Посттравматичний стресовий розлад. Така собі історія. Зараз їх дуже багато в нашому суспільстві. Реалії, на жаль, у нас такі. Лікується. Як лікується? Якщо приходить пацієнт, безсоння, агресія, нервовість, постійна дратівливість, не може спати, їсти, там починає випивати, якісь конфлікти вдома, то двері вибиваються, то діти вже жінка бояться до нього підійти. Це можна зняти, знову ж таки, за допомогою класичної китайської акупунктури. Коли ставляться голки якраз на роботі з психікою. Да? І тоді на вечір чоловік каже, був зранку на сеансі, ну нічого не відбулося. Да? На вечір якось стало спокійніше. Ніч першу нормально проспав. На другий день він уже рано прокидається в ресурсі, в нього є сила встати з ліжка, а не валяться в ньому до півдня і не знати, як тебе загалом підняти з цього ліжка. Тобто це дуже серйозна штука, але тут треба розуміти, якщо ми зразу зняли симптом, це не про те, що воно більше не буде повертатися і так далі. Нам потрібно створити базу, відновити цю енергію всередині людині, щоб було чим протидіяти таким станам. Відповідно, якщо зараз зняли, це не про те, що ми все вилікували. Нам ще треба створювати, створювати, створювати ресурс цей енергетичний, щоб людина була стабільна, спокійна, врівноважена, не флешбеків, ніяких там емоційних зривів, ніяких приступів агресії. Це певний шлях, який обов'язково треба пройти.